Я ще не продав квартиру, а людина вже порахувала, скільки буде комісії. Це ж ну просто космічна сума. Чомусь людина вирішила, що саме 5% ріелторської комісії. Ну не думає, що це можливо бути менше на цій сумі. Ну ладно, ну просто вже порахувала, скільки ж комісії з ніуя, як написали, і написала: "Пітери не повинні рубити капусту і напишіть петицію". Так а чому ви самі не напишете петицію? Ну, чому ви комусь задання даєте? Знаєте, це люди, які ось просто сидять на дивані, роздають задання комусь, оцінюють, хто скільки заробляє, багато, мало. Ну, вирішує, да, такі смотрящі за ринком нерухомості і розповідають, що комусь треба петицію написати, комусь іще щось потрібно зробити, а при цьому самі нічого не роблять. Якщо все так просто, з ніуя великі гроші заробляються, приходьте в нерухомість, ну станете ріелтором, теж будете заробляти з ніуя, ну просто станете мільярдером за якісь там півроку. Ну в чому питання? Я всіх запрошую, всіх буду радий бачити, приходьте, будемо працювати разом, заробляти великі кошти разом. Чому ви сидите на дивані і розповідаєте, що все по-легкому і кому що робити? Приходьте, давайте, чекаю вас.